Що захоче, спить на сто- стулі, на стільці.
Стільці.
Це, певно, лавочка, скамейка.
Ну, може, ага.
Скам'янчика в парку, да?
Да, така звідси. Угу. Далі. На подвір'ї.
Сінгапур — це країна така.
Далі.
Далі, далі.
Далі.
Оцю стрічечку.
Далі.
Залазить на дерево,
Угу.
полює на мишів, ловить комах
Угу. Жучків, комах.
та метеликів. Ще вона любить гойдатися на качелях.
А на українській як буде?
Гой.
Гой.
Гойдалка.
На гойдалці.
І гри... грітися на сонці.
Далі.
А дощу кішки
Кішка, Маня
не любить, бо в неї немає зонтика.
або парасольки. Зонтика нема, парасольки ще чого немає в неї.
Че.
Черевичок, кофти.
Такого плащика, такого
Іноді собаки Рікі, собачка Рікі, зазд, заздрить
собачка. Кому?
Мікі.
Мікі? Ага, ти свою уявив кішечку, так?
Бабуся, я плачу,
М.
Дочитуємо, сонечко, дочитуємо.
бо вона гуляє скільки завгодно, а Маня мріє мати в дім та в холодильнику, та в див... на дивані, та на
Де
Подушки.
шкаф, та на
Ліжечко, да?
да, ліжко.
свій куточок хоче мати Маня.